Сьогодні 13 липня, третє об'явлення Матері Божої у Фатімі. Вістка про об'явлення у Фатімі розходилася серед народу в різний спосіб. Звичайно, то є розходження вістки сьогодні ми б могли порівняти через інтернет, але тоді інтернету не було, не було телефону, в тому розумінні, яке маємо сьогодні. Але люди зустрічалися між собою. На ринках, в лікарнях, говорили одне одному, переказували. І ось на 13 липня зійшлося біля 2000 людей в долину Кова-да-Ірія. Діти знову побачили Пречисту Діву Марію. Марія черговий раз їх просила молитися щодня Вервицю, щоб виблагати швидше закінчення війни. Марія просила дітей щодня моліться Вервицю, щоб скоріше закінчилася війна. Отже, бачимо значення Вервиці, значення Марії, молитви. Мати Божа нагадує постійно дітям при кожному об'явленні: не забувайте молитися, неустанно моліться, постійно моліться. А в третьому об'явленні Мати Божа говорить про закінчення війни. Моліться щоденно Вервицю, щоб виблагати, випросити в Господа Бога закінчення війни. Ну це те звернення, воно є актуально сьогодні, дорогі браття і сестри, коли переживаємо війну в нашому краю. І багато людей каже, так молимося. І то не раз повторював, як молимося? Молимося устами, язиком, серцем і душею. Молимося механічно, чи молимося з великою довірою, чи молимося з покорою і смиренням, чи молимося з пімстою і ненавистю. Бо можна молитися і нічого не отримати, і відійти з порожніми руками.
А можна випросити, вимолити. І то Мати Божа вживає те слово, щоб виблагати швидше закінчення війни. Виблагати, вимолити, випросити в Марії. І тому молитва до Марії має надзвичайно велике значення. Як розташована наша душа? Наскільки відчуваю радість в молитві? Наскільки розумію значення молитви? Наскільки в покорі серця і душі молюся? Але є ще одне. Ми можемо в часі молитви бути одні, а коли встанемо з молитви, ми можемо бути інші. Ну, а також та молитва не буде мати своєї вартості. Якщо ми в молитві можемо просити Бога, благати, вживати гарні слова, милосердні слова, а коли ми встанемо і йдемо в наше життя, і ті слова є гострі, ті слова є зверхні, поверхневі, повні злоби, ненависті, зухвалості, гордості. Ну, то чи Бог хоче того? Звичайно, що ні. І тому ми бачимо, як ті діти фатімські, вони вчилися тої молитви. Опісля Марія сказала: жертвуйтеся за грішників і повторюйте часто, а передусім тоді, як проносите жертву. О Ісусе, з любові до Тебе і за навернення грішників та винагородження за зневагу непорочному серцю Марії. В молитві знову навернення грішників. О Ісусе, з любові до Тебе і за навернення грішників. Ми розважали вчора на відпусті. Святий апостол Петро зрікся Ісуса Христа, але коли він усвідомив свій гріх, Євангеліє каже, що він гірко заплакав. Він гірко заплакав, він жалів все життя, що він зробив такий вчинок. Недостойний, страшний вчинок.
Але ми грішимо і ми не плачемо. Ми грішимо і ми не жаліємо. Ми грішимо і ми не перепрошуємо. Ми грішимо, і гріх став нормою у нашому житті. Так має бути. Оце є різниця, знову та різниця розташування нашої душі, що не вміємо перепрошувати. А Марія каже, і вчи дітей молитву Ісуса з любов'ю до тебе і за навернення грішників та винагородження за зневагу непорочному серцю. Тобто я жертвую це, жертвую Ісусові, прошу за навернення грішників, за ті винагородження, які зазнає всі ті безчестя непорочна Діва Марії. Несподівано з натовпу люди почули вигук болю Луції. Що сталося? Діти це отримали в таємниці. 25 років пізніше церковна влада вирішила задля спасіння душ виявити цю велику таємницю, частину її. Перша частина таємниці – це візія пекла. Коли Марія опустила руки вниз, з найсвятіших долонь Марії вийшов жмут променів. І ці промені, вони так ніби порушили ту землю, і та земля розступилася. Діти побачили щось, наче море вогню, а в ньому занурені чорні обгорілі істоти дияволів і душі з людськими обрисами. Вони виглядали, як майже прозоре розжарене вуглілля. Їх мов би підхоплювало серед полум'я вгору, звідки вони падали, як невагомі іскри, назад у великий жар. При цьому лунали їхні жахливі голоси, повні скарги, болю, прокльонів, безнадійності та розпачу. Так що троє дітей, які спостерігали це, тремтіли з тривоги і жаху. Візія пекла. В цьому третьому об'явленні Марія показує дітям пекло, жахіття пекла.
Як скаже Марія, їм можна було допомогти, їх можна було врятувати, але ніхто, ніхто не хотів за них жертвуватися, молитися. В Євангелії ми бачимо заступництво святих, заступництво Марії в Кані Галилейській, заступництво і благання батьків, які приходили до Ісуса, просили за своїх дітей, хворих в різних тяжких ситуаціях. І ми бачили, як Бог допомагав їм. Ми так часто також приходимо до Господа Бога з допомогою в різних наших благаннях, терпіннях, стражданнях. Але здебільшого це є речі матеріальні, дочасні речі. Ми так мало просимо Бога о небо. Ми так мало розважаємо спасіння наших душ. Ми так мало жертвуємо для тих душ. І тому Марія нам вказує, Фатіма вказує, що маємо робити, як маємо допомагати бідним душам. Син живе в грісі, дочка в грісі, а мама каже, вони є щасливі в такий спосіб, як вони живуть. Я є рада за ним, якщо їм добре, і мені добре. І так слухаєш і не знаєш, чи стояти, чи падати. Що там бідна мама говорить, про що вона говорить? Чи вона є при пам'яті, чи вона без глузду взагалі. Ну як може бути добре твоїй дитині, коли твоя дитина живе в грісі? Ну що з того, що він є усміхнений, життєрадісний, що він має гроші, що він має фах, що все і так далі, що багато подорожей. Ну все, ну що є все дочасне, яке коротко проминає. Сьогодні в нашій парафії похорон. Мама похоронила двох дітей. Сина скоріше нині дочку, чоловіка. Залишився онук, може має 8-10 років.
Таке є життя, тяжке життя. Але як то є важливо розуміти, так, маємо працювати, маємо дбати, маємо щось, але на першому нашому місці завжди має бути душа, пам'ять. Бо те життя минеться. Як би довго воно не тривало, 80, 100 років, минається, все проминає, все йде в забуття. Але душа, яка сотворена на образ і подобу Божу, вона є вічна. І тому Марія в Фатімі нам нагадує, що є найважливіше у тому нашому людському житті на землі, а саме безсмертність людської душі. І тому ми, які почитаємо Матір Божу Фатіму, запам'ятаємо собі з цього третього об'явлення, що Марія каже: моліться. Моліться щодня Вервицю, щоб вимолити, випросити в Господа Бога закінчення війни. І ми молімося. Неустанно молімося, постійно молімося. Молімося не означає, що я не маю нічого робити, не виконувати своїх обов'язків. Ми маємо робити, працювати і в полі, і в хаті, і в фабриці, де хто який фах має. Але ми часто впродовж нашого робочого дня, ми часто маємо душею думкою линути до Бога, до Марії. Часто маємо просити і благати в неї о захист, о порятунок і для воїнів на поле битви, і для наших дітей, і для різних, і ті, які є в небезпеках і в різних тяжких ситуаціях. Непорочне серце Марії, спаси нас. Амінь.